Як обрати ідеальну каву саме для вас? Оцінка СКА. Це не канон. Як не помилитися при виборі кави? Гірчинка, кислинка, солодкість, баланс. Анаеробна, аеробна, спеції, прянощі, какао, алкогольні ноти. Які позначення на упаковках важливі? Бразилія, Гондурас, Перу, Азія. То вам підійде будь-який профіль обсмажки. Привіт, друзі! Якщо ви коли-небудь губилися серед десятків упаковок кави, не знаючи, що брати, це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемося, як правильно брати каву, які позначення на упаковках важливі, як вони впливають на смак і як знайти ідеальний варіант саме під ваші вподобання та метод заварювання. Буде корисно як новачкам, так і тим, хто хоче розібратися глибше. Тож, поїхали! Коли відкриваєте певний лот на сайті або приходите до кав'ярні, вас зустрічає купа термінів. Давайте розберемося, що це все означає. Країна та регіон. Тут це просто. Це місце, де виросла кава. Звертайте увагу на те, що у кожної країни кава буде мати свій унікальний смаковий профіль через особливості теруару. Майже до кожної країни можна зробити певну смакову прив'язку, але вона не унікальна та працює не на всі 100%. Наприклад, Бразилія найчастіше це горіхи, шоколад, какао. Ефіопія – це квіти, чай, ягоди. Колумбія ж це вже універсальна країна, але зазвичай це спілі фрукти, ягоди, тропічні фрукти. В цілому солодка кава з дуже приємною текстурою. Але якщо дуже умовно, то я би розділив це на Африка – ягідна кава з вираженою кислинкою та мінімальною гірчинкою. Центральна Америка та Колумбія – яскрава фруктова кава, зустрічаються нотки алкоголю та какао. Південна Америка – шоколад, горіхи, така чиста класична кава. Та Азія. Тут бувають трохи специфічні для нас смаки, спеції, прянощі, какао, алкогольні ноти. Але повторюсь, це не канон. Якщо вам колись не сподобалась кава, наприклад, з Коста-Ріки від якогось з обсмажчиків, то не поспішайте хоронити цю країну, а спробуйте інший лот з тієї ж країни. Метод обробки. Саме розповсюджений, митий, найчастіше це буде чистий яскравий смак, легка текстура, підходить для любителів кислинки, так як в цій каві менше солодкості та майже немає гірчинки. Натуральний метод. Це у нас солодкість, насиченість, більше фруктів та тропіків, текстура кави буде щільною. Анаеробна, аеробна та інші експериментальні обробки. Тут важко дати якесь чітке поняття смаку, бо все ситуативно. Але точно можемо порадити таку каву тим, хто шукає чогось нового та цікавого в смаку. Ви ще можете побачити висоту зростання. По суті, це напряму відноситься до країни, але є певна закономірність в смаку кави та її висоті при зростанні, про яку ми хочемо вам розповісти. Чим вище росте кава, тим складніший і яскравіший смак. Наприклад, 1800 метрів і вище – це квітковість, фруктовість. 1000-1200 – щось більш класичне та горіхове. Смаковий профіль. Вони ж дескриптори, вони ж дивні слова якихось продуктів на пачці. Це опис смаку, який ви знайдете в чашці. Зазвичай цей опис роблять самі ж обсмажчики, куштують каву, збираючись в групи для максимально об'єктивного оцінювання. Але не завжди цей опис може співпадати з вашим, це нормально. Оцінка СКА. Якщо по-простому, то оцінка від 80 до 100 – це все спешелтікава.
Найчастіше, чим вище бал, тим цікавіший і складніший смак. Все, що вище 86 балів, це вже щось особливе. У нас ще пачки відрізняються кольором. Наприклад, чорний – це під еспресо, синій – це фільтр, та ось такий яскравий металевий – це омні та певні ексклюзиви. Що ж, ми розібралися з більшістю тексту, який ви можете зустріти на пачці. Тепер головне питання – як обрати ідеальну каву саме для вас? Перше, визначимо, який смаковий профіль вам більш до вподоби. Якщо подобається гірчинка, то Бразилія, Гондурас, Перу, Азія – це для вас. Якщо шукаєте кислинку – Ефіопія, Кенія, інші країни Африки. Солодкість – це Колумбія та Центральна Америка. А якщо хочеться ексклюзиву, шукайте мікролоти або каву з оцінкою 88+. Другий параметр – це метод приготування. Якщо готуєте фільтр каву, то обирайте світлу та світло-середню обсмажку, її ще називають під фільтр або ж омні. Якщо ж еспресо або напій на основі еспресо, то середню та трохи темніше середнього, вона ж обсмажка під еспресо. Та можете спробувати омні. А якщо ж готуєте каву в турці або гейзерній кавоварці, то вам підійде будь-який профіль обсмажки. Як не помилитися при виборі кави? Що ж, саме для цього у нас існують дегустаційні набори, де є декілька зразків кави по 70 грам. Також уважно читайте опис, який надає обсмажчик, та орієнтуйтесь на свої смаки. А якщо ви у кав'ярні, то просто запитайте у бариста, вони завжди допоможуть вам підібрати щось під ваші вподобання. Отже, підводячи підсумки, як же обрати ідеальну каву саме для вас? Визначіться зі смаком: гірчинка, кислинка, солодкість, баланс. Оберіть для себе, як будете готувати, та виберіть профіль обсмажки під ваш спосіб приготування. Третє, читайте описи та не бійтесь пробувати щось нове. Напишіть в коментарях, яку каву любите ви та який метод заварювання у вас найулюбленіший. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Побачимось!